Усмішка нового Робіна Гуда – те, що найбільше потрібно арсеналівським трибунам. І нехай стадіон канонірів не Шервудський ліс, а Озіла звати не Робін. Хіба не німецький хавбек збагатить гру лондонців на радість стражденним уболівальникам і позбавить болю за втратою іншого Робіна, який бути Гудом не захотів. Стріли Месута Озіла влучають у десятку навіть у зоні турбулентності. Гол у ворота Наполі – шедевр. Удар з льоту після двох відскоків щічкою просто у кут воріт. Неймовірно складний технічний елемент. Але ж з якою легкістю його виконав Озіл. Довершив справу у матчі з італійцями Жиру. Хто віддав гольову передачу? Звичайно, Озіл. Арсеналівські трибуни після років невдач знову на весь голос вірять в Арсена Венгера, а тренер на мить радості стає дитиною, аби потім нагадати фанам про свою мудрість. Ти стрільців не знайдеш кращих, де візьмуть новий редут, скаже всім найкращий лучник, славний хлопець Робін, ні, Месут. Один проти всіх і всі проти одного. Навіть не суперники з Аустрії розлютили зенітівських дартаньянів.
Канальи.
Головним їхнім ворогом став гвардієць, перепрошую, арбітр Деніс Айтекін. Попри те, що гравець із цілком мушкетерським ім'ям Аксель Віцель зіграв у м'яч, рефері покарав його червоною карткою.
Первая часть марлезонского балета.
Тысяча чертей! Зачем, зачем, зачем?
Тысяча чертей, сударь! Не вам учить меня манерам, предупреждаю вас.
Ну, держись, каналья.
Я предлагаю драку.
No. It is impossible.
Мы с тобой еще встретимся, щенок.
Вторая часть марлезонского балета.
А в другій частині марлезонського балету було багато воєнних маневрів, жорстких протиборств і згаяних шансів. Найкращу можливість розквитатися за друга мав Широков. Та хіба так стріляють мушкетери? «Зеніт» не зміг виграти в Аустрії, втім невже вони складатимуть зброю? Попереду справа честі. Більше оптимізму.
Лишь я один за всех.
Хто ви, пане Неймар? Перший після Мессі, інопланетний бразилець, той, хто мав підкорити норовливе серце Селтик Парку? Ні, Неймаре, цього разу вашій акторській грі не повірила навіть превесела шотландська бабця. Хіба можуть вразити численні симуляції тих, для кого найголовніше побачити у своїх хлопцях справжніх мужиків?
Не витримав роздратований капітан Браун, надавав Неймару стусанів. Але ж як у цьому епізоді зіграв бразилець, намалював пекельні страждання, награв на червону картку супернику. Та хіба цим забезпечиш команді перемогу? Ні, в Барселони знайшлися інші герої. Вальдес, який врятував після пострілу Фореста, Фабрегас, який забив єдиний переможний гол. А ще більшим героєм цього вечора став Селтик і їхній воротар Форстер. За незламність і здатність витримати навіть подвійний удар. А Неймар до лігочемпіонських звитяг він поки обрав не той шлях. Божевільний професор чи просто тренер, що вирішив створити наочне неймовірне? Коли дивитеся Баварію Гвардіоли, робіть нотатки у своїх телефонах, бо пан Хосеп, здається, зумів організувати хаос. Створити команду, де кожен гравець може зіграти мало не на будь-якій позиції. Команду, яка здатна знищити Манчестер Сіті на виїзді. Всі голи Баварії різні. Тут і удар після зміщення у центр Рібері, і неймовірна точна діагональ центрального захисника Дантена Мюллера, і миттєве покарання суперника за обрізку Фернандіньо у центрі поля. Гра мюнхенців нічим не лімітована, навіть пропускають вони ефектно, але гол Негредо став лише справою престижу для Сіті. Проти такої Баварії шансів у команди Пелегріні не було. Турецький марш? Що за банальщина у заголовку? А якщо йдеться про творчість Моцарта, і гру Ювентуса і Галатасарая ніби покладено на цю музику. Не сподівались італійці, що суперник так жорстко каратиме їх за самовпевненість. А бачте, Дрогба підчатував помилку Бонуччі і відкрив рахунок у матчі. Ювентус штурмував ворота стамбульців і лише наприкінці гри мети досяг. Квальярелла заробив пенальті, Відаль його реалізував. Невдовзі той самий Квальярелла після розкішного пасу Пірло, здавалося би, здобув для Юве перемогу. Зізнайтеся, вже не вірили тоді в Галатасарай? Це ж турецький марш, друзі, або турецьке рондо. Історія в такій музичній формі ніби рухається по колу. Галатасарай забив першим, і саме він мав поставити у матчі крапку, коло замкнути. Не минуло й десяти секунд після голу Ювентуса, як забив Булут. два два. Класика невмируща, пане Конте. Знайомтеся, Костас Мітроглу. Кажуть, нещодавно його зовсім не за великі гроші пропонували одному українському клубу не з топ-четвірки. Зараз він робить хет-трик у Лізі чемпіонів за Олімпіакос. Особливо ефектний третій гол. Хіба не краса?
Ще один герой футбольної магії Анхель Ді Марія. Не намагайтесь повторити цей пас у реальному житті. Аргентинець майстер рабони. Саме так називається цей технічний елемент. А ще до цього асиста Ді Марія додав два голи у ворота Копенгагена. Не Роналду єдиним дихає Реал. А ми продовжуємо дихати Лігою чемпіонів. Усе тільки починається, панове.